Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів. Сьогодні ми будемо готувати рибні товченики. Зазвичай використовується судак, але смачно із будь-якої іншої риби. У нас хек. Беремо шістсот грамів рибного філе і, як пишуть у стародавніх українських кулінарних книгах, його потрібно потовкти в ступі до стану фаршу. Звідси і назва товченики. Але, звичайно, простіше використати сучасні кухонні прилади і просто перемолоти філе. З чотирьох скибочок не дуже свіжого хліба зрізаємо скоринку та замочуємо в молоці хвилин на п'ятнадцять. Натираємо половинку цибулини на дрібній терці. Далі розділяємо два яйця на жовтки та білки. Збиваємо білки до піків і в процесі збивання додаємо трохи солі. Тепер усе змішуємо. До риби додаємо віджатий хліб, натерту цибулю, перець, трохи мускатного горіха, два жовтки та сіль за смаком. І вже потім поступово додаємо збиті білки і все акуратно перемішуємо. Формуємо невеличкі товченики. Руки краще змочити в олії. Обсмажуємо з обох боків на середньому вогні до рум'яності. Кришкою накриваємо тоді, коли товченики будемо перевертати на інший бік. Такі товченики виходять неймовірно ніжними та соковитими. Готуйте разом з нами, бережіть себе та своїх близьких.